Моя нова пісня. Крутять нам лапшу на вуха, завтра скоро, через тиждень, вже набридло казки слухать, миру хочеться і тиші, ворог бомбами фігачить і руйнує все навколо. Україна кров'ю плаче, а хтось каже, така доле. Ох, тяжко, важко, ох, ох, важко, тяжко, ох. Геноцидять молодь нашу, довели людей до сказу, життя скоро буде кращим, брешуть нам потвори блазні, мракобіси вколо стали, кукловодять хороводи, то міняються містами, то за ніс півсвіту водять. Ох, тяжко, важко, ох, ох, тяжко, важко, ох. Із землі гребуться надри, кров сосеться, рвуться жили. Думаєте, безпорадна наша земля і безсила, схаменіться вже, маестро, досить смикати за нитки у загальному оркестрі. Вже рахують ваші збитки. Ох, тяжко, важко, ох, ох, важко, тяжко, ох. Всі там будем ненароком. Є питання, хто з чим прийде, з чим предстанете пред Богом, з вірою в душі чи злиднем. Хтось кричить, а Бог все бачить, хтось шепоче, будь ти проклят. Вилетіла біла кача. Бачить, що тут люди роблять. Ох, тяжко, важко, ох, важко, тяжко. Зроблений народ не пальцем. Тож негайно схаменіться. Скоро підете всі вальсом, темно душі, темно лиці. Ох, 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 ох.